Топ-10 цікавих моментів по ПДВ щодо дроблення податкових накладних, несвоєчасна реєстрація податкової накладної, як обійти її, помилково виписали на неплатника, варіант фіскальний і варіант справедливий, і який на сьогоднішній день підтримала податкова, облік ПДВ операцій у розрізі договорів чи все-таки документів, як правильно? Як правильно виписати податкову накладну на часткову оплату та багато інших ситуацій, які виникають, якщо ви є платником ПДВ.
Привіт, я з Монобізнесу, і якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.
Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер, проводжу онлайни, живі зустрічі із бухгалтерами, практиками та аудиторами. Інформацію про найближчі заходи можете побачити в описі під відео. Взагалі, найближчий із таких масштабних заходів це буде 4 липня. Я проведу семінар у Львові, це є центр Львова, в чудесному готелі. Значить, тема перевірки плюс оптимізація, яка не дорівнює мінімізації. Поговоримо про більшість інструментів із оптимізації, які діють на сьогодні, і я поділюсь стосовно кожного, наскільки він є ризиковий і чи варто його застосовувати. Безумовно, що більшість варто, тому що коли приходить перевірка, скільки багато б ви не платили податків, вас попросять іще дозаплатити. Тому є сенс оптимізувати однозначно. Сьогоднішній випуск, партнером сьогоднішнього випуску є Монобізнес і традиційно не слайди, а я вам пообіцяю брошуру, підбірку із моїх статей, 10 кейсів з приводу ПДВ фактів, 10 фактів по темі ПДВ. Якщо ви бажаєте отримати цю підбірку, будь ласка, вкажіть свій мейл за посиланням в описі під цим відео. Ці статті були присвячені онлайн-курсу ПДВ «Практик», який уже добігає кінця. Він, я думаю, що в момент, коли ви дивитесь це відео, цей курс уже завершився, але саме цей курс став моєю музою для написання умовиводів по таким найбільш поширеним, ніби таким простим-простим ситуаціям, але стосовно яких по сьогоднішній день йдуть спори між бухгалтерами. Ну і якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, думаю, в тому буде користь, що ви не пропустите цікаві, корисні відео, які я готую для вас, для того, щоб спростити ваше бухгалтерське життя і для того, щоб більше часу було на щось інше, ніж податки. Ну, а якщо підписані, Буду робити все, щоб вас не розчарувати. Якщо тема випуску цікава, будь ласка, поставте йому лайк, і ми з вами рухаємося. Ось дивіться, такі 10 моментів описані в цій брошурі. Про кожен з них я розповідати не буду, але обрала собі ті, які, на мою думку, такі, найбільш популярні. Перше, це у підбірці ви почитаєте, що таке касовий метод і коли він працює. І багато хто для себе прозріє, що касовий метод, неправильно вважати, що касовий метод – це той, коли, ось, наприклад, вам платить бюджетна організація з казначейського рахунку, і ось це касовий метод. Це не про касовий метод, це про те, що ви зобов'язання за 187 статтею визначаєте по грошам. А що таке касовий метод, є окреме визначення в 14 статті. І це тоді, коли і зобов'язання, і податковий кредит визначаються по грошам. І є певний перелік, на кого саме поширюється касовий метод. І про те, що у вас касовий метод, взагалі ще й в декларації з ПДВ робиться окрема відмітка. Ось про це у підбірці, давайте я вам покажу. Ось таким чином виглядає ця підбірка, цікаві факти про ПДВ, і всі 10 фактів є ось таким чином поскладені в план. Ось, і кожному з цих кейсів приділена увага. А тепер облік ПДВ операцій ведеться у розрізі документів чи договору. Ось дуже часто так буває, що це у нас яка четверта сторіночка. Ось тут я хочу зупинитись більш детально. До речі, ось касовий метод, це, дивіться, послуги ЖЕКу, перше постачання житла, постачання там вугілля, електроенергія, будівельні роботи там і так далі. Ось я про другий факт, про те, що виписувати податкову накладну потрібно у розрізі договору чи операції. Від себе скажу, що це стаття вся, всі статті ці від мене, але ось зараз коротко скажу, що, на мою думку, і так, і так є правильно. Важливо про це домовитись на березі із своїм контрагентом, де у договорі. А чому? Тому що, напевно, оця тема податкова накладна у розрізі договору чи документу одна з найбільш поширеніших причин сварок між бухгалтерами, коли один бухгалтер телефонує до іншого бухгалтера, контрагента, і говорить, ви не так виписали податкову накладну, ви не на цю дату виписали. Для того, щоб поставити крапку у цьому, я задаю питання податковій, при цьому для того, щоб вони мені не переписували податковий кодекс, я ось не полінувалася в Excel, ми зробили такий числовий приклад.
де є різні поставки, де є постачання контрагенту і є варіант перший, варіант другий, як слід виписати було податкову накладну. Варіант перший є по документам і варіант другий по договору в цілому. Ну, скажу чесно, так як було задане питання, то відповідь податкової була варіант перший – ведення обліку за документами. Але ж, якщо ви почитаєте уважно мої пояснення, чому саме так податкова відповіла, по-іншому відповідь і не могла бути наведена, тому що деталізація у платіжці, у призначенні платежу була такою, що було видно, що це є саме за конкретну операцію. Якщо ж ми оплату здійснюємо згідно договору, то звісно, що облік буде у розрізі договору, а не по документам. Я сподіваюся, що коли ви почитаєте ось цей кейс, суперечок буде менше. І абсолютно точно, і після відповіді податкової я вважаю, що облік можна вести як по договору, так і по документам. Важливо дійти згоди, як ви це будете робити, із контрагентом, по якому виникають зобов'язання. Обумовити це в договорі і, відповідно, робити вірні посилання на призначення платежу у платіжці при виписуванні рахунків і так далі. Добре. Ідемо далі. Обов'язок зареєструватись платником ПДВ при досягненні 1 мільйона. З цього приводу теж я розписую, що у нас змінилася взагалі ситуація з тим, що до сих пір практика податкової була така, що до обсягу 1 мільйону включали оподатковані і звільнені операції. І ось один із платників, якому саме так в ІПК відповіла податкова, пішов до суду. Не опустив рук, пішов до суду, мотивуючи тим, що 181 стаття зобов'язує зареєструватися платником ПДВ, якщо обсяг оподатковуваних за цим розділом операцій досягає мільйону, а звільнені – це не оподатковані за цим розділом. І суд прийняв сторону платника і зобов'язав податкову видати нову ІПК, що і зробила податкова. На моє запитання, о, так тепер для всіх платників позиція змінена, податкова відповіла ні-ні-ні, для всіх ні, всі до суду не ходили. І ця позиція лише стосується того платника, який подав до суду. Висновок з цього наступний. Це лише питання часу, коли ця ситуація буде поширюватись на всіх платників, а якщо вона зачіпає конкретно вас, треба йти до суду. І ви отримаєте, швидше за все, 99,9% таку ж відповідь, як цей платник. Ну, до суду, так, до суду. Хоча ситуація дивна. Знаєте, в мене є згода з тим, що ІПК, надана платнику конкретному, стосується лише цього платника. Але цей прецедент є іншим. Мова йшла про те, що податкова невірно трактувала норму, і в судовому порядку це підтверджено. То чому, коли є згода, що суд, рішення суду відповідає нормі закону, то чому, якщо з цим є згода, податкова надає нову ІПК лише одному платнику, а всім іншим каже, а ви до суду не ходили, для вас норма читається по-іншому. Приблизно так це виглядає. Далі, з приводу дроблення податкових накладних, теж у мене тут є цікава стаття про те, як зробити це правильно. Ну, наприклад, якщо з клієнтом уклали договір на поставку товару А, вартість 100 тисяч, перша подія – оплата. Платіж провели 10 лютого 5 тисяч і так тричі, окремими платіжними дорученнями, разом 15 тисяч. Прилетіло за день трьома платежами. Так ось, дробити можна? Відповідь – можна. Ви можете виписати одну податкову накладну на 15 тисяч, а можете виписати 3 на 5 тисяч. Логічно, щоб те, як ви це зробите, випливало з того, а як ви ведете операції у розрізі договору чи документів. Це теж матиме сюди значення. Ну, на це мені податківці відповіли, можна 3, можна одну. Тому я можу підтвердити, що ця позиція озвучена в ІПК, так само даю посилання на ці ІПК, що є два варіанти. Який вам підходить, будь ласка, це що означає? Що нам не потрібно вже виносити мозги бухгалтерам, контрагента, які виписали так податкову накладну, як не звикли ви. І тому, якщо протягом одного дня є 3 платежі по 5, ми можемо виписати або 3 податкові накладні, або одну на 15. Знову ж таки, для тих, хто є хомою невіруючим, даю посилання на листи, звідки це випливає. І я розумію, що якщо сума суттєва, то ризики, звичайно, такі, що не хочеться навіть думати, що є хоч невеличкий ризик. Тепер, є ще ситуації, коли дроблення буде помилкою. Ну, це тоді, коли оплата надійшла 100 тисяч, а ви виписуєте там 20 податкових накладних по 5 тисяч. Ось це недобре. І в даному випадку є небезпека, що податкова накладна виписана на операцію, сума якої відсутня, тому що у нас нема на 5 тисяч операцій. Якщо оплата 100 тисяч, то, ну і це перша подія, звісно, то на 100 тисяч.
Судова практика неоднозначна, якщо в розрізі документів вести, то може бути і кілька податкових накладних, так суд відповідає. Ну, на мою думку, тут є ризик, і я все ж таки цього б не робила. Далі, про що ще б хотілося сказати, на чому зупинитися? Якщо виписали податкову накладну на неплатника, а він виявився платником ПДВ. Ну, давайте подивимося, це є, знаєте, така поширена ситуація, яка є практично у кожного, хто є платником ПДВ. Це тоді, коли контрагент нам не зголошується, що він платник ПДВ, ми виписуємо, виписуємо на неплатника, а пізніше через рік виявляється, що він телефонує і каже: «Добрий день, я Олень і платник ПДВ». І що? І тоді доводиться виписувати нову податкову накладну, нові податкові накладні, а ті, що виписані, вони виписали невірно. Отже, на них ми складаємо РК. Далі реєструємо самі, бо виписали на неплатника, але у нас з'їдається реєстраційний ліміт, якщо все відбувається в різних місяцях, РК і податкова накладна. Ну, тобто, якщо це рік тривало, то, безумовно, у нас буде з'їджений реєстраційний ліміт. І суть цього мого кейсу полягає в тому, що податківці, на мою думку, неправомірно пропонували платникам варіант який? Що, будь ласка, за цілий рік подавайте уточнюючи і збільшуйте зобов'язання на суму ПДВ на платника. Те, що ви виписали на неплатника, будете коригувати ось зараз. Чому, на мою думку, це неправомірна вимога? Та тому, що у всіх місяцях минулих, коли ми виписували на неплатника, а потрібно було на платника, абсолютна величина зобов'язання ПДВ до бюджету є вірною і заниження немає. Ось, у розрізі аналітики так, є розбіжність, але в розрізі загального зобов'язання немає. І тому я ось податківцям даю запит, описую ситуацію і описую варіант, який вимагають інспектори на місцях, а після цього даю варіант справедливий, який би міг бути. Це не подавати уточнюючу, адже зобов'язання в сумі ПДВ не занижено, сумарно ПДВ зобов'язання не спотворено, а в грудні, ну, в даному кейсі розписано, що це тривало з січня по листопад, ось, а в грудні, коли виявлена помилка, виписуємо потрібні податкові накладні на платника, для цього потрібен ліміт, і зареєструємо РК на мінус на неплатника.
Ну і, звісно, за цим варіантом штраф за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних теж буде. Але подавати уточнюючі декларації за весь цей період не потрібно і штучно завищувати зобов'язання собі і показувати, що воно було занижене, це є зайвий клопіт. З цього приводу у мене є лист податкової з номером, з датою, де податківці відповідають. Абсолютно два варіанти є правильні, і тому ось цей варіант справедливий, на який багато хто відписує: ні, податківці на це не погодяться, погодилися. І є у мене лист, я писала в своїх соцмережах номер цього листа, де є на це згода. Ось, будь ласка, користуйтеся. А якщо буде потрібно, я номер листа надам. Тепер давайте я сьому операцію прокоментую. Значить, так, шоста – це про мінімальну базу, теж дуже цікаво, але давайте сьомий випадок. Так, він тут є інший. Протермінували строки реєстрації. Як врятувати ситуацію? Давайте ми подивимося, який це кейс саме за посиланням. Способи порятунку ситуації, коли ми не своєчасно зареєстрували податкову накладну. Ось дивіться, ну, якщо перша подія відвантаження, зрозуміло, ми можемо пересунути дату відвантаження. І зробити це ми можемо лише тоді, якщо всі інші документи, які з цим взаємопов'язані, ми можемо теж співставити. Якщо перша подія оплата, звісно, що цей варіант не пройде. А що ще може допомогти? Скласти зведену ритмічну податкову накладну. Ну, наприклад, ваша податкова накладна мала бути виписана першим числом, ви не виписали, своєчасно не зареєстрували і опам'яталися уже в перших числах наступного місяця. Тобто зрозуміло, що вас порятує лише ситуація, коли податкова накладна буде виписана в другій половині місяця, краще останнім днем. Що можна зробити? Скласти зведену ритмічну податкову накладну. На що ви скажете? Так у нас була одна лише поставка, а ритмічний – це коли два і більше. Що ми можемо зробити? Використати дані, які ви бачили вище з приводу дроблення і тому подібного, а також обліку у розрізі документів. Ми можемо з вами постачання, яке відбулося там на 100 тисяч, ми можемо виписати не одну накладну, а дві накладні там по 50 тисяч, наприклад. І вже у нас дві і більше поставки. І навіть якщо вони відбулись протягом одного дня, цей варіант пройде. І з цього приводу теж ІПК, де податківці з цим згідні, я навожу.
Ну і давайте останній факт розкажу. Нагадую, що кожен факт я писала як окремий пост в своїх соцмережах. Кожного вечора, 9-10 вечора, я описувала кейс. Це займало досить багато часу, тому що це реальна ситуація, і ще й по якій я робила запити до податкової. Не по всіх цих ситуаціях, а там, де було більше сумніву. Тому це така, знаєте, прожита мною особисто історія кожного з цих фактів. Ви можете отримати цю всю підбірочку, якщо вкажете свій мейл за посиланням під цим відео. Отже, стосовно часткової оплати, виникає питання яке? Як виписати податкову накладну на часткову оплату? Тобто, якщо перша подія оплата, у нас є варіанти виписати пропорційно чи на повні одиниці. Що я маю на увазі? Уявіть собі поставку 1000 позицій. І якщо там вартість мільйон, а вам заплатили 200 тисяч. Варіант, який може бути, ми можемо цих 200 тисяч розпорошити на 1000 позицій пропорційно. А можемо зробити на повні одиниці, тобто ось ці там 200 чи скільки тисяч, вибрати повні одиниці із всієї тисячі. Безумовно, як ми поступимо, буде залежати ще й від того, як ми цей договір із контрагентом уклали, про що ми домовились, поставки, оплата по рахунках чи по договору. Це все-все впливає. Але якщо ми вільні у виборі, то варіант другий виписати на повні позиції завжди дає менше тілорухів у майбутньому. І цікаво, якщо у вас є часткова поставка, який із варіантів ви використовуєте, перший чи другий? Я сподіваюся, із описаних кейсів, які є тут, чи то фактів, якийсь із них точно є у вас. А якийсь із них ви можете, як це, прозріти і зловити свій інсайт, коли будете читати підбірку цих кейсів. Нагадаю, ви можете її замовити, це безкоштовно, просто вказуйте мейл. І мені б хотілося чим підсумувати, що ми дуже часто псуємо життя собі, а також бухгалтерам наших контрагентів, клієнтів на рівному місці, тоді, коли не потрібно цього робити, тоді, коли це не вартує. Тоді, коли навіть податкова згодна, що так може бути, а ми от звикли, ми завжди так робимо і не інакше, і цим самим ми псуємо здоров'я собі, життя собі, і воно не вартує того. То мені б хотілося, якщо серед цих 10 кейсів ви знайдете щось таке, що стосується вашої ситуації, ви врахували це в своїй роботі. І ваша робота була вам більш легкою, ну і в радість все-таки.
Я вам дякую і до наступних зустрічей. Па-па, до зустрічі 4 липня на великому бухгалтерському семінарі. Колеги, запрошую вас на семінар, присвячений темі перевірки, як пройти успішно, а також оптимізація, що не дорівнює мінімізації. Семінар пройде у Львові 4 липня. Також доступна буде онлайн-трансляція. Реєструйтесь і до зустрічі!